Неандертальці. Що робило їх такими успішними понад триста тисяч років? Заселені ними території простягаються від Росії до узбережжя Атлантичного океану, поки раптово не зникають. Що ж на землі пішло не так? Неандертальці могли виживати так довго, їхнє зникнення оповите таємницею.
Суспільне сприйняття неандертальців завжди було таким: жили огидним життям, були потворними людьми. У них не було почуттів, глибоких думок.
У нас є десятки тисяч артефактів, знайдених за останні тридцять років.
Вони такі ж люди, як і ми. Чому вони інші?
Вона змусила нас замислитися над тим, що означає бути людиною, ставлення до смерті.
Можливо, це вказує на перші ознаки духовної еволюції.
Але можна бути дуже пристосованими, добре влаштуватися на цій планеті, як, здається, ми зараз. Майте на увазі.